Praecipio tibi, quicumque spiritus immundi. Dominus tui, ande prosit, ut per mysteria incarnationis, passionis, mortis, resurrectionis et ascensionis Domini nostri Iesu Christi, per missione Spiritus Sancti.
Це, що ви зараз побачили, це один з небагатьох зафіксованих на відео буцімто реальних прикладів проведення екзорцизму, тобто обряду вигнання бісів чи демонів з одержимої людини. А священник, присутній на відео, це, напевне, найвідоміший та найбільш популярний екзорцист Ватикану Габріель Аморт, на мемуарах якого заснований фільм «Екзорцист Ватикану» або ж «Екзорцист Папи», головну роль в якому зіграв Рассел Кроу. Реальний же Габріель Аморт у свій час стверджував, що провів понад сто шістдесят тисяч сеансів екзорцизму, а також водночас заявляв, що йога – це сатанинська практика, звинувачував Ватикан у викраденні дівчат для сексуальних оргій, а також, що читання Гаррі Поттера навертає людей до диявола. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні у відео я розповім вам, ким був насправді отець Габріель Аморт, якого на екранах зобразив Рассел Кроу. Розкажу про найбільш відомі випадки екзорцизму, які, за його словами, він проводив, а також про найбільш суперечливі заяви, які він висловлював публічно. Я особисто до теми екзорцизму ставлюся з певним скептицизмом. Втім, у цьому відео я постараюсь подати вам неупереджено усю зібрану мною інформацію про отця Габріеля Аморта, а ви вже самі вирішуйте, у що з цього вірити, а у що ні. Габріель Аморт народився першого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Модені, що в Італії. Після боротьби проти нацистів на стороні італійського руху опору під час Другої світової війни він також вивчав право і служив заступником майбутнього прем'єр-міністра Джуліо Андреотті в молодих християнських демократах. І вже згодом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був висвячений на священника. Втім, наступні більш ніж три десятки років найвідоміший у світі екзорцист не провів жодного обряду вигнання бісів. Почав він цим займатися лише у вісімдесят шостому році, коли його призначили учнем давнього ватиканського екзорциста преподобного Кандідо Амантіні. Габріель Аморт згодом стверджував, що його наставник міг визначати, чи одержима людина навіть через фотографію. Після смерті Кандідо у дев'яносто другому році саме Аморт став його наступником, ознаменувавши початок його справжнього перебування на посаді екзорциста папи. Тут варто зазначити, що екзорцизм як такий був важливим обрядом християнської віри ще з моменту її зародження. Слово екзорцизм має давньогрецьке походження і означає пов'язування клятвою. Це дуже давня практика вигнання злих духів, притаманна багатьом релігіям і культурам світу. Священник, який є, власне, посередником між Богом і звичайним вірянином, силою молитви, ім'ям Господа і всіх святих, здійснює обряд вигнання злих духів, примушуючи їх підкоритися і залишити тіло одержимого.
Протягом перших кількох століть екзорцизм могли здійснювати всі віруючі, і він відігравав важливу роль у залученні сторонніх людей до віри, що зростала. Тобто виступав таким собі елементом пропаганди, яка підтверджувала силу церкви проти сатани. З поширенням християнства по всій Римській імперії екзорцизм перетворився з форми харизматичного зцілення мирян на чудо, яке здійснювали особи з винятковим духовним авторитетом. Починаючи з четвертого століття, літургія екзорцизму вдосконалювалася, оскільки рання церква взяла на себе повну владу над цим ритуалом. Використання екзорцизму то зростало, то зменшувалося протягом століть. У середині двадцятого століття багато священнослужителів вважали, що екзорцизму не місце в сучасному католицькому богослов'ї. До прикладу, Другий Ватиканський собор, це міжнародна конференція католицьких єпископів, що відбулася у шістдесятих роках минулого століття, ознаменував відхід від екзорцизму, оскільки церква намагалася модернізуватися та стати більш сучасною. Тож шістдесяті та початок сімдесятих років стали історичним мінімумом у практиці цього ритуалу. Втім, далі екзорцизм набув нового розвитку і популярності, не в останню чергу завдяки виходу фільму «Екзорцист» або ж «Той, хто виганяє диявола» у сімдесят третьому році, режисером якого був Вільям Фрідкін, а дистриб'ютором компанія Warner Brothers. Напевне, важко переоцінити вплив цього фільму на популяризацію та розвиток екзорцизму у сучасні роки, оскільки сам отець Габріель Аморт неодноразово заявляв, що є фанатом цього фільму та й самого режисера. І, до речі, саме режисер Вільям Фрідкін зняв фільм, уривок з якого я вам показав на початку. Дуже рідко священники дозволяли знімати обряд екзорцизму на відео, втім Габріель Аморт все ж таки дозволив своєму улюбленому режисеру зафіксувати цей момент на кіноплівку. Отож, фільм «Екзорцист» був номінований на десять премій «Оскара», включаючи номінацію «Найкращий фільм року», втім отримав тільки дві з них. Водночас вже протягом багатьох років фільм знаходиться у списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів усіх часів за версією I M D B. Паралельно з популяризацією цього фільму почала зростати діяльність католицьких екзорцистів, таких як Аморт, і яка, власне, відіграла значну роль у легітимізації сучасної практики цього ритуалу. Ця зростаюча популярність навіть спонукала Ватикан опублікувати в дев'яносто восьмому році новий набір інструкцій з екзорцизму і збільшити кількість священників, навчених боротися з демонічною одержимістю. Хоча багато священнослужителів залишаються досі скептично налаштованими стосовно цієї практики, підтримка екзорцизму присутня на всіх рівнях католицької церкви. А в останні десятиліття ця практика пережила сплеск попиту в усьому світі. Загалом католицька церква поділяє екзорцизм на малий і великий. Малий екзорцизм складається з таїнств і благословень, які використовуються для лікування демонічного впливу. Зазвичай священник читає над хворим молитву чи заклинання.
Великий ж обряд екзорцизму проводиться лише тоді, коли є очевидний випадок демонічної окупації. І не всі священики можуть його, звісно ж, проводити, лише справжні екзорцисти. Такі ритуали включають читання псалмів та Євангелія, промовляння спеціальних молитв екзорциста та використання свяченої води та розп'яття. Екзорцист може також використовувати накладання рук, а також дихання на обличчя людини. Здебільшого церква вимагає ретельного медичного та психіатричного обстеження перед проведенням такого серйозного екзорцизму. У свій час Габріель Аморт вважав, що потреба у вигнанні демонів настільки велика, що виступав за те, щоб усім католицьким священнослужителям було дозволено здійснювати великі екзорцизми без отримання спеціального дозволу. Додам, що сучасна медицина розглядає одержимість як окремий випадок психічного розладу. Так званим одержимим притаманні класичні синдроми істерії, маніакального синдрому, психозу, синдрому Туретта, епілепсії, шизофренії або роздвоєння особистості. У випадку роздвоєння особистості, до прикладу, двадцять дев'ять відсотків опитаних альтер-его вважали себе демоном. Крім того, існує форма параної, яка називається демономанія або ж демонопатія, при якій пацієнт вірить, що він одержимий одним або декількома демонами. Окремі випадки зцілення таких хворих через екзорцизм учені пов'язують з самонавіюванням. Зазначається, що деякі люди, які вважали себе одержимими, насправді страждали нарцисизмом або ж низькою самооцінкою і діяли як одержимі демоном, щоб привернути до себе увагу. Коли ж публіка зникала, зникала і одержимість пацієнта. Тим часом Габріель Аморт на початку дев'яностих років заснував Міжнародну асоціацію екзорцистів, ставши її довгостроковим президентом. Організація мала об'єднати колег по фаху та забезпечити їх обміном досвідом та найкращими практиками. Такі нетворкінги екзорцистів розпочалися згодом на конференціях з екзорцизму, які відбуваються з того часу кожні два роки. У дві тисячі чотирнадцятому році організація Габріеля Аморта отримала офіційне схвалення та визнання Ватикану. Щодо самого Габріеля Аморта, то, за його словами, на піку своєї кар'єри він проводив до двадцяти екзорцизмів на день. Аморт стверджував, що екзорцизм триває в середньому близько тридцяти хвилин і не має особливого значення, чи він проводиться по телефону, через скайп чи особисто. Чи були такі сеанси платні, я інформації не знайшов. Втім, знайшов підтвердження, що у сучасні роки такі послуги надаються не безкоштовно. Тому цілком ймовірно, що і у тодішні роки якась символічна чи не дуже плата за вигнання біса була присутня. За однією з заяв отця Аморта він провів близько ста шістдесяти тисяч сеансів екзорцизму, втім зазначивши, що лише менше сотні були пов'язані зі справжньою одержимістю демонами. У таких випадках, за словами Аморта, одержимі навіть випльовували шматки скла чи металу, пелюстки троянд та інші предмети. Він навіть зберігав колекцію пластикових фігур, цвяхів і ключів як доказ.
Він також розповідав, що був свідком надлюдської сили, наприклад, як одержимий одинадцятирічний хлопчик з легкістю відкинув чотирьох чоловіків. Основними ознаками одержимості, згідно з католицькою доктриною, є випадки, коли людина розмовляє мовами, яких вона не знає, демонструє знання про події чи людей, яких вона не могла знати, або демонструє фізичну силу набагато більшу, ніж можна було очікувати від її статури. Також Габріель Аморт заявляв, що симптомами одержимості є й головні болі та спазми шлунку. Він також запевняв, що диявол ненавидить латинь, а спілкується здебільшого англійською, навіть якщо одержима людина не знає цієї мови. Тут, до речі, мушу сказати, що сатана особисто мене у цьому обійшов, бо я досі не можу її нормально вивчити. Також Аморт писав, що диявол не дотримується гендерного балансу, оскільки дев'ять з десяти екзорцизмів, які він проводив, були, власне, над жінками. Йому так і не вдалося пояснити чому, але він підозрював, що диявол хотів помститися Діві Марії. Також він стверджував, що жінки від тридцяти до сорока років найбільш вразливі до впливу диявола, оскільки часто звертаються до ворожок чи екстрасенсів та практикують магію. Як я вже згадував, він доволі часто публічно розповідав про свій досвід екзорциста, що було доволі незвичним, оскільки більшість екзорцистів не виносили на публіку свої діяння. До прикладу, Аморт розповідав, що одного разу зіткнувся з демонічною сутністю, яка ввійшла в молодого італійського селянина. Чоловік знав тільки італійську мову, втім, за переказами, коли отець Аморт згадав ім'я Ісуса Христа, італієць пильно подивився на нього і почав викрикувати нецензурні прокльони англійською мовою. А опісля, коли отець Аморт сказав Люциферу, щоб той звільнив чоловіка, італієць почав левітувати, тобто літати в повітрі. Ще одним дивним випадком, про який згадував Аморт, був сеанс, пов'язаний з жінкою, яка під час екзорцизму буцімто випльовувала шматки транзисторного радіо. Велику кількість проведених сеансів екзорцизму та вигнаних демонів Габріель Аморт пояснював тим, що дуже часто жертва одержимості була таким собі постійним клієнтом отця і потребувала багатьох сеансів. Також він заявляв, що одночасно в одну людину могли вселятись до тисячі демонів. Попри таку солідну кар'єру екзорциста, отець Габріель Аморт запам'ятався також своїми суперечливими висловлюваннями. Зокрема, він стверджував у дві тисячі дванадцятому році, що декілька відомих італійських політиків діяли під впливом диявола, а презервативи та телевізор були винаходами сатани. В інших випадках він стверджував, що італійське телебачення очолюється таємним орденом масонів. Вже через рік під час інтерв'ю в шоу «Ла Занзара» він стверджував, що гомосексуальність має демонічну природу. Також він засуджував йогу, Хелловін та книги про Гаррі Поттера, знову ж таки за нібито зв'язки з дияволом, а також і президента Італії Джорджіо Наполітано щодо ймовірних зв'язків з масонами. Водночас неодноразово він стверджував, що як і Гітлер, так і Сталін були одержимі дияволом.
Не оминув отець і тему татуювань. Він вважав, що той, хто робить татуювання, здійснює мимовільний сатанинський акт, оскільки атакує храм Божий, який є людським тілом. Однією з його найбільш резонансних заяв була заява стосовно зникнення дівчини-підлітка Еммануели Орланді. Дівчина зникла у Римі у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. На той момент їй було п'ятнадцять років. Еммануелу так і ніколи і не знайшли, а її зникнення обросло величезною таємницею та багатьма теоріями. Оскільки Еммануела була громадянкою Ватикану, то багато з цих теорій, власне, стосувалися і причетності самої церкви до цього зникнення. Цю теорію, власне, і підтримав Габріель Аморт у дві тисячі дванадцятому році, заявивши, що Еммануела стала жертвою церковних педофілів та була викрадена для сексуальних оргій. За його словами, співробітник поліції Ватикану вербував молодих дівчат для секс-вечірок, і до цього також були причетні співробітники неназваного іноземного посольства. Втім, попри такі неоднозначні заяви та дії, отець Габріель Аморт зараз вважається одним з найбільш популярних та відомих екзорцистів церкви. Попри те, що стосовно самої практики екзорцизму часто лунають скептичні заяви, стосовно самого отця Габріеля такі заяви чи спростовуючі або ж викривальні статті чи матеріали практично відсутні. Більшість ЗМІ подають або ж суху інформацію про нього, або ж розповідають про його кар'єру екзорциста та приклади екзорцизму, які він проводив. Тобто якихось критичних матеріалів, які стосуються Габріеля Аморта та його практики екзорцизму, практично немає. І тут, на мою думку, є декілька варіантів пояснення цього. Перший – те, що все, що розповідав отець Габріель, є чистою правдою, і все так і було. Другий – те, що авторитет церкви та самого отця Габріеля забезпечує таку собі інформаційну недоторканість до цих історій. А також паралельно з цим, здебільшого в абсолютній більшості таких випадків екзорцизму, відсутні можливості проведення детального розслідування та збору фактів. Водночас практика екзорцизму зараз офіційно підтримується церквою, хоча вона і відрізняється від того, що ми бачимо в голлівудських фільмах. Тому писати щось чи розповідати якісь речі, які спростовують чи заперечують екзорцизм, означає спростовувати чи заперечувати речі, які офіційно підтримує церква. Водночас, на думку багатьох людей, останнім часом релігія, зокрема і християнство, сильно буксує у світі. Глобальні тенденції, які поступово змінюють світовий порядок і те, як ми живемо і сприймаємо дійсність, б'ють по традиційних цінностях і принципах. Це особливо промовисто видно на прикладі Західної Європи, де протягом останніх десяти років кількість віруючих християн нещадно падала. До прикладу, за даними експерта з міжнародної політики Ілії Куси, нині понад п'ятдесят відсотків британців вже не вважають себе віруючими. Практично така ж ситуація у Німеччині, Нідерландах, Бельгії і країнах Скандинавії.
Занепад християнської віри як одного з оплотів традиційних консервативних цінностей та інституту сім'ї турбує Ватикан. За словами Ілії Куси, таке падіння впливу релігії на життя суспільства – це результат зміни поколінь, демографічних трансформацій у всій Європі, розвитку високих технологій і штучного інтелекту, стрімкого розвитку космічної галузі та постійних конфліктів, які виникають у церкві. Проте занепад християнства викликає реакцію тих, хто з цим не згоден. Це призводить до радикалізації християнських течій у країнах, де віра все ще потужний інструмент мобілізації суспільства і важлива частина життя людей. До прикладу, якщо вірити британським ЗМІ, в останні роки різко зріс попит на екзорцизм. За даними священників, на одному лише острові Сицилія за один рік Ватикан отримав понад чотириста тисяч повідомлень про нібито одержимість демоном. Кількість віруючих, які скаржилися на демонічну активність, росла також і у Штатах, Латинській Америці, Південно-Східній Азії та Африці. Вочевидь, під тиском економічної кризи, війн і загального занепаду релігії, частина суспільства реагує на це зростанням попиту на містичні ритуали, обряди та вірування. Це зрозуміло із погляду психології, адже в часи невизначеності люди схильні шукати причини нераціонального характеру, загадкові містичні явища, які ніхто не може пояснити. За словами Ілії Куси, відповідно, і Ватикан, вхопившись за тему екзорцизму, намагається підживлювати релігійний дискурс і втримати тих людей, які будуть і далі жити цією вірою в умовах кризи католицької церкви, а також стримувати наступ загальної байдужості молоді до релігії, граючи на консервативних і містичних християнських темах. Ну і на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.